Так, ситуація в чому? Їдемо зараз з Тарасом кумі Оксані робити цей. Коротше, зранку вона перезвонила, говорить, машина не заводиться. Вау, яке сонце. Машина не заводиться. І приїхали, глянули, акумулятор мертвий, ну взагалі ноль. Ну, зараз ми поставили на зарядку. Вже більше 2 годин, правильно, десь заряджається?
2,5.
Ну, десь так. Думаємо, що трошки він зарядився. І попробуємо завести машину. Побачимо, чи щось з того нам вийшло. Так, приїхали ми до пана Богдана. Зараз. Йо-моє, тільки капці помив. Тільки капці помив, бо був Івана знімав. А там болото.
Слухай. Що знімав?
Кіно знімаю. Кіно знімаю.
Ага. Слухай, ні, не треба, не треба. <laughs> Заспокійтеся, акумулятор заряджається.
А що, трохи ще зарядився?
Та нехай люди подивляться.
Зараз я гляну, чекай. Зараз я гляну, скільки він має відсотків. Так,
О, там вже ге.
то вже геть механічне. Зараз я поставлю отаке. Він ще не повністю, але, чекай, де тут воно є? Тут вже нема в мене. А ну.
О!
О.
Одна послідня ну він не 100%.
Там 75 днів.
75 є. Може навіть і більше.
Є легко є. Є, так.
Все.
О.
Ну що, берете?
Ну, подивимося, та.
Так.
Я думаю, що повинно вистачити, щоб за.
Ну беріть. Повинно завести машину.
Повинно полюбе.
Та.
Повинно?
Але там однозначно потрібно їхати на цей.
Так. Так. Це треба.
Так.
Боже, як же. Тестування, не тестування, як <laughs> забув слово.
На прошивку яку що там?
На діагностику.
На діагностику, так.
На діагностику, так.
Так, добре, їдьте.
Що, Ігруля?
Їдьте, їдьте, заводіть.
О, щиро дякуємо.
Не можу, що, Viktor?
Дякую. Здорово, Руслан.
А я звідти, тобі Вуйко чик-чик робив, фото. <laughs> Що фото?
Так, ну що, будемо пробувати зараз. Блін. Ти машину помив, я капці помив. А тут болото.
Так, ідіть закликайте.
Ну, йду я Оксану закличу.
Кума! Ходи, бо ми вже трошки зарядили.
Що то буде?
А то, користуючись моментом, передай кому вітання, бо він по-любому він дивиться мій канал.
Так.
Ну. <laughs> О, я кота запустив.
Пішов звідси.
А мені потрібно, бо ми акумулятор привезли, зараз будемо цей. Ти взяла ключі.
Ага, чекай, ага. Ти хочеш знімати того мені як машину?
Ну, та я і знімаю.
Ти мене знімати будеш?
Та й ти зараз тебе знімаєш, кажу, передай привіт кому.
То чекай, бо я такого не вбрана.
Та йой, та ми вдома, ні?
Та йой, та я той, навіть той борсик не вдіваю.
Та як ти? То ти мала це намалювати, ні?
Та я ніби трохи намалювала, але...
Ти ключі маєш з собою від машини?
Ні, чекай.
А ну візьми ключі. Так. Зараз Тарас це все під'єднає.
Що то що?
О, спеціалісти на одному на місці.
Та, зарядили акумулятора.
А, і що буде діло?
Та має запрацювати.
А?
Пробуй заводи.
Бо я думаю, та би щось зробили нині.
А ну. Ну.
Та щось і крутиться.
Так. А, все, бач.
Єс?
<laughs>
Класно.
Не глуши, не глуши, так. Нехай трошки поробить.
Акумулятор то скільки варто, та як, то я того 3 дні, то як і розрядив.
Ну, щось десь є, вуйку, навіть не знаю, що там.
Ну, та щось є, ну, але
То тільки діагностику треба зробити, тоді воно щось. А так, куме, не раз ми ото сиділи на тій лавочці, там або в кухні, на лавочці, коли вишні гарно цей. Ні, не цвіли, а вже були вишні. Ну, не вистачає тебе. Страх не вистачає. Я йду ще каву поп'ю, у нас ще трошки є часу, ще чекаємо. Бо майстер сказав за годину під'їхати, це приблизно пройшло 20 хвилин, ще чекаємо трошки. Ну і буде далі, подивимося, що там буде. І зараз будемо цей. Так, що говоримо, про що ми говоримо? Говоримо про те, що як каву пити. Це каву, це культура пиття. Ну, чесно кажучи, це на український манер або на американський. Ось таке велике горнятко. Для мене трошки забагато, але я там сьорбнув пару тих собі. Цих. <laughs> А ти не хочеш, ти не п'єш каву вже таке було.
Аби я недавно пила.
Ну, розказуй, бо, чесно кажучи, щось таке якось зараз життя так замотало настільки, що, на жаль, нема часу, постійно щось нема часу. Щось так ми в кадри двоє не попадаємо. Якось цей. О, попробую звідси. О.
Сідати.
Попробую звідси, та сядемо ближче, щоб ми попадали в кадр. О! О, я тільки що стояв на подвір'ю та знімаю, кажу, от як кума не вистачає, що згадую під вишеньку, як ми сиділи, коли ягідки були. Краса, теплі вечори, там хрущі літають, і отаке. <laughs> Ну, а зараз щось якось воно все так сумно, так якось невесело. Так що, куме, не думай ще їхати додому. <laughs> Не думай ще їхати додому. Я надіюся, як дасть Бог, все буде трошки мені стане краще, вже по весні, можливо, вже цей, то може ще я до тебе приїду, но <laughs> там вже все здибим.
Це може бути, ну. Може ми до нього, може він до нас. І всяке може бути.
О, так, так.
Трохи так, трохи так.
Так, ну ми ще не договорили за культуру пиття кави. От що цікаво. Тут каже, кума пропонує, каже, може тобі трошки молока? Та ні, яке молоко, що ви? Яке молоко там? Я каву люблю чистою. От кава має бути без коньячків, без молока. А то вже, як то кажуть, то вже забавка, от, то вже не кава.
То вже не кава.
Так, кавою потрібно смакувати. Ось десь так. Добре, ще не перемикайтеся, ставте вподобайки, підпишіться. І від того, що ви будете переглядати, ставити вподобайки, писати коментарі, я буду знати, що ще такий контент потрібно знімати. Так що так, друзі, тримаємося. Так, ну що, їдемо до майстра, їдемо зараз до
У вас підсвітка радіус.
Так, воно підсвітка сама включає.
майстра і будемо определяти, що це стало.
Це
Підсвітка сама.
Так.
автоматично зараз потемніти ніч.
Але потім, як приїжджаєш, треба назад включити, чи хай так і стоїть на авто.
Не мали би автоматично, типу, ви зглушите машину, фари, все включиться.
Ну так, воно якщо навіть не на автоматі, то я глушу машину, наприклад, іду в магазин. Воно собі виключає само.
Ну.
Ага, то вона ще таке.
А я деколи буває, їду по стрию і забула виключити. Вже, знаєш, десь так в темноті, о, я фару не включила. Бо воно підсвітка є, а то треба включити.
Ну, ззаді місця тут достатньо, як на мене. Я таки бачу, ноги в мене вміщаються. Хоча я не великий, я не високий, але зато широкий. <laughs> Я пішов не висоту, а пішов в ширину.
Там дуже так вже всереду.
Та трохи є, ну, але я не буду озвучувати ту цифру. Але трохи є.
Не зупинилася, дорогу зробили.
Ви той магнітофон під'єднали яким чином? Ви без запалення можете його включати?
Я не знаю.
Ну, не маєш. Магнітофон не штатний, ви його поставили, і ви не знаєте, чим включається. Чому питаю? Тому що номер один, через що розряджається акумулятор, через те, що включають неправильно магнітофони.
Угу.
Бо хочуть без ключа запалення слухати музику, а так нема, тому що воно тоді висаджує акумулятор. Заведіть машину. Наступне питання, на якій заправці заправляєтеся? Не на...
Та на різних, на ВОК, на UPG.
По задньому лямбда зонду помилка. Значить, що тут таке є? Це є бензинова машина. В бензиновій машині є лямбда-зонд. Якщо ви щось за них чули, значить лямбда-зонд то є датчик, який аналізує склад вихлопу. І у вас стоїть один на вході перед каталізатором, другий стоїть після каталізатора. І у вас видало помилку, що задній лямбда-зонд працює не найкраще. Чому я з ракет маю відношення до бензину? Просто коли в бензині є багато присадок всяких, всякої хімії, вони туди лупашать, воно в першу чергу лупить зразу по тому лямбда-зонду і по каталізатору. І зразу починає бути така помилка.
Угу.
Я в Стрию, наприклад, довіряю тільки двом заправкам, тому це є ВОК тут на Дулібах.
Угу.
Ну, в жодному випадку не той ВОК, то що в ньому там розводять все, що хочеш, то навіть мови нема.
Угу.
І таке саме стосується то і ОККО. На ОККО теж бажано.
Угу.
Дві заправки будуть добре, третя буде з якоюсь бідою. Бо, наприклад, я зараз бачу, що лямбда вас не хоче рухатися. Та поки що я не бачу, щоб вона рухалася. От ми зараз її завели машину, вона мала би працювати. Зараз подивимося, через скільки часу вона вживає. Вона щось не дуже вживає. Наразі не хоче. Дайте мені коротко газу, але не так сильно. Добре, достатньо. Я не бачу, щоб вона якісь мала якесь зрушення, абсолютно ніяке. Зараз ще зайду через ОБД. Тому в першу чергу при таких помилках треба звернути увагу, де ви заправляєтеся. Мати собі за правило, будь-де заправлятися у нас не можна. У нас не та країна.
Ну, останній раз, як я заправлялася, ну, передостанній, тоді мені чек засвітив.
Там.
Після виїхала з заправки ВОК, і воно мені зразу засвітилося.
Ну, бо, бачите, ви, напевно, ще водій, ну, можливо, не цей, але хто ті водії знає, то на ту заправку ніхто не заїде ніколи, бо хіба ви хочете собі проблему зробити, тоді заїдете туди.
Та ні, я пару місяців. Угу. Зрозуміло.
Бо у них чомусь, якщо тут на об'їзній можна заправлятися, то там, боронь Боже.
Там, де UPG, ото, так?
Ні, ВОК в нас є на Дулібах.
Ні, ви кажете ВОК. Ну-ну, а якщо UPG, то можна?
Не знаю, що за ту заправку нічого, ні поганого, ні злого, але поки що я про неї ще нічого не знаю.
Угу.
Ну, він тільки щось намагається, от скільки часу пройшло, що він, бідака, аж почав дихати. Значить, в першу чергу, кажуть, ви мусите в тій ситуації, зараз доїдьте то дрантя, що маєте, кажуть, заправтеся чистим, не треба, опять ж таки, зразу не треба заправлятися якимись там пульсами, енерджі, тому що ви з одної крайності підете в другу крайність.
Угу.
Просто звичайний п'ятий бензин. Те саме стосується і газу, тому що теж маю досвід, що газ, наприклад, на око такі самі проблеми робить, кажуть, як і це саме, як по бензину. Тому що зараз каталізатор є підзабитий тими домішками. Заправляйте звичайний п'ятий собі, наприклад, звітом, або, наприклад, на авіасі, там можете заправити, і собі прокатайте трохи машиною. На той час не звертайте увагу, що він у вас буде світитися. Зараз помилку стара, але коли є проблема, вона засвітиться у вас в будь-який момент.
Угу.
А тоді вже буде це робитися висновок. Тобто треба хоча б відкатати кілометрів 50 на другому бензині, тоді вже робити висновок про цей. Ну, багато у нас дрантів. Тобто зараз, якщо б він був робочий, він мав би отако весь час рухатися, розумієте? О, а він висить наверху, то означає, що він вже погано сприймає, не стає нечутливий до потоку газу.
Угу.
Коли ви чуть-чуть піднімете оберти, от підніміть чуть-чуть вище і тримайте, там 1500 там, чи 2000. Він зразу почне рухатися, бачите, він вже хоче, щоб газ більше проходив, з більшою швидкістю, тоді він зразу починає рухатися.
Угу.
Значить, він є трохи отруєний або підзабитий від тих домішок. З тим зрозуміло, так?
Угу. Так.
Окей. Тепер зараз другим питанням, то ми зараз беремо тестер, тому що в тому питанні комп'ютер ні до чого.
Алло?
Угу.
То міряється тестером, треба робити два заміри.
Я потім перезвоню, я вас може заберу, чи ви вже хочете додому?
Питання перше. А ну я зараз виведу цей, бо щось я не бачу.
Яка тетя Іванка?
Кажете, що може бути навіть через магнітофон, так?
80 випадків зі 100, то
Угу.
Не знаю.
є магнітофон включений, коли ви ним користуєтеся.
Бо я в Стрию тут машину ремонтуємо.
Чому в оригінальній, кажуть, машині, кажуть, не оригінальний магнітофон на ніякій машині без ключа запалення ви його дивитися не можете.
Трошки пізніше, бо машину ремонтуємо. Я подзвоню, я подзвоню.
Це є перше питання. А друге питання, я не бачу, щоб йшла зарядка.
Угу.
У вас зараз нема зарядки.
Добре, добре.
Ви їдете на акумуляторі, тому і не сідає. А ну дайте різко газу ще раз так. 12,5 вольт, зарядки нема.
Угу.
От вам ваше питання до вашого цього самого, воно зараз ще трошки потім вам засвітиться значок.
Да.
Зараз я що тестером там перемірюю фізично, бо тут мені показують 12,5. Зарядка це має бути мінімум 13,8. Мінімум.
Угу.
При включених всіх навантаженнях. А у вас нема того. У вас 12,5 вольт, зараз беремо тестер, дивимося під тим самим. Якщо у вас таке саме на тому показує, то треба ремонтувати генератор, тому що ви прекрасний якийсь там, ви поїдете на довгу дистанцію. Якщо пане він його в хорошому стані вистачить кілометрів на 60-70, то бензинова машина.
Акумулятора не стане.
Після того вона почне засвічуватися лампочки по черзі, такі на зразок АКБ, засвітиться, і електрогідропідсилювач відключиться.
Угу. Угу.
А потім воно... Ні, тут є зарядка, але зараз подивимося, а там не було, десь у вас є окислені виводи. Туди не доходить. Тут йому... А ну тепер включіть обдув пічки на повну в салоні. Повністю на максимальну швидкість.
Включили обдув пічку. Зарядка у вас є. Але повне навантаження не тримає, бо починає падати. 13,5. 13,4. А зараз подивимося, що буде за півхвилини. Ну, він тримає нижче норми. Це однозначно, що генератору треба профілактику. Може, в якісь моменти він сідає. Бачите, зараз як він тримає? 13,4. А де 13,8 або 14,5, це вже є нижче норми. То є перше питання, тепер то все повиключайте, заглушіть. Маєте ключик на 10, щоб прямо зняти?
Маю.
Ну, ви щасливі люди без ключиків їздите. Якщо я знімлю акумулятор, у вас там якісь коди на магнітофоні є?
Та я його тільки заложив.
Я вас розумію, мені треба поміряти, чи вас щось споживає.
Угу. Ага. Поняв.
Якісь кодів нема, у вас ніяких, нічого.
Які коди ви кажете?
Коди на магнітофоні, бо не раз клему знімеш, а не закодується.
Та ні.
Ні, не було, бо ми знімали, нічого було, все добре.
Не маєте ви код. Я зрозумів. Ключика ви не маєте, так розумію, правильно?
Не.
На жаль.
Та ми якби знали.
Ясно. Тепер, коли я вам скажу, закрийте машину на центральний, добре?
Угу.
Закриваємо. Тепер чекаємо. До хвилини часу. В стан спокою входить машина до хвилини часу. Добре, відкрийте машину. Добре, чекаємо. Тепер ми відключимо вашу газову апаратуру. Чи вона не споживає зайвого? Знімемо з неї запобіжник і подивимося, яка буде різниця. Зараз я скажу, знову закриєте. Ще ні.
Угу.
Закриваємо. А цей магнітофон давно на машині стоїть, цей Android?
Купили з тим.
Магнітофона не знав.
А давно на вас, що ви тільки тепер почав акумулятор сідати?
У липні. Ну, він мені сідав і ще десь отак в вересні було, в жовтні теж було таке, що всі повністю сказали, що треба новий акумулятор, ми купили в жовтні новий акумулятор.
Дивіться, у вас зараз, бачите, без газової апаратури споживання в 2 рази менше, 0,22, було 0,42. Значить, трохи газ підбирає, ну теж проблема до газовщика, що він 0,2 ампера бере в стані спокою. І, напевно, чуть-чуть, ну, в принципі, якщо би було ось так, 0,22, отаке вам не висадить. Тому що так в машині, ну, така чи норма 0,15 і менше. Ну, у вас є, тобто 150 мА, у вас є 220, то є чуть-чуть, але без газової, з газовою більше. Зараз ми знову підключимо. От бачите, це, якщо би було так, то воно би його не висадить. То так, то воно може він стояти може і 3 тижні, і він не має сісти. 0,22 ампера. То це, ну, майже норма. Я думаю, що ще тих от зайвий добирає той Android, але щоб то довести, то треба було б лізти до нього, відключати його і подивитися, тому що то є Китай. От. Відкривайте машину. Зараз ставимо газову назад. І зараз ще раз попробуємо. У нас було 0,22 без газу, пам'ятаєте, так?
Так.
Закриваємо машину. І знову чекаємо хвилину часу, дивимося, що він скаже нам. У вас трохи газ, трохи Android, і в результаті чуть-чуть воно більше споживає, ніж має бути.
Що, треба міняти той Android? Чи що?
Ну, для початку, щоб то довести, то треба було би то розібрати його, відключити і тоді ще раз поміряти, розумієте?
Ні, так все.
Якщо струм впаде, значить проблема є в тому Android, а ну за ними то є проблема щось там інакше переключити, тому що то вже не є прості магнітофони, то магнітофони, які під'єднуються до цифрової. У вас руль працює, мультируль, правда ж? Ну, він інтегрується повністю. Ну, зверніть увагу, бачите, що газ у вас майже вдвічі збільшує споживання, газова апаратура. З тим питанням можна під'їхати до газовщиків, тому що їхня апаратура, то є тільки їхня апаратура, до того беруться тільки вони. Тобто вона у вас, але не впав, 0,25, подумав і впав. Перепрошую, пішла в стан спокою. Все, мовчу, про газ мовчу. 3 десяті це вже заради того не варто.
Угу.
Ну, але 0,25 відкривайте. 0,25 ампери для доброго акумулятора. Ну, це не є багато. Це якщо четверта частина 12 вольт на 0,25 ми помножимо, це є 3 вата вона споживає. 3 вата – це така міцепусінька, малесенька лампочка. Добрий акумулятор навистати не може. Ви поміняли акумулятор собі були що?
Так.
Так, жовтий.
Ну, зараз в мене, кажу, в мене лишається ще варіант хіба, що трошечки тих зайвих 100 мА бере той Android. Ну, але з тим нічого не зробиш. А акумулятор, кажуть, вам перед тим, як міняти, якщо ви маєте сумнів, то ви заїжджаєте там, де їх продають, і вам міряють ємність. Є такий прилад, який
Угу.
Ну.
вимірює ємність акумулятора. Це тест 30 секунд часу, але він чітко показує стан акумулятора, бо не вольтаж, не то все. Все. У вас яка зараз ситуація? Трошки підбирає Android і трохи не дотягує генератор.
Угу.
В результаті він не дозаряджається, а трошки більше розряджається.
І що робити нам тоді?
Ну, генератором зробити профілактику.
Угу.
Тобто генератор треба дати, він як почне давати вас 13,8 мінімум, он зараз ще раз заведете і включіть знову ж таки на повну катушку пічку, включіть. Можете включити ще там магнітофон не так голосно, дуже так, а помірно, і подивимося, що він у вас витягає. Фари, само собою, включаться. Він спочатку наче тримає. А зараз в мене до нього претензій немає. То є новий стандарт 14,5. І все. І він зараз, бідака, почне ще трошки почне вмирати. Наразі тримає. Він так виходить, раз робить, раз не робить, бо тоді бо він тримав 13,3, ми бачили. Зараз тримає добре.
Так.
От зараз до нього претензій нема. Зараз тримає те, що має бути. 14,5.
Ну, ми, правда, коли сьогодні приїхали, тут закише було все.
Клеми?
Клеми були з капець якісь закишені.
Ну, то може бути, що через то, що він через то, він у вас був в такому стані.
Ми почистили. Але розряджений на ноль взагалі. Акумулятор був.
Ну, дивіться, оцей був розряджений ноль.
Та.
А як ви його, ви ставили його на зарядку?
Зняли його, поставили на зарядку.
А скільки часу він стояв на зарядці?
Ну, десь 2,5 години.
Ну, це швидка зарядка, то вона його повністю не відновлює, бо після такого нуля, то йому треба би 10 годин стояти нормально на зарядці, щоб він своє взяв, розумієте?
Ну-ну.
Бо він так не відновлюється. Він міг нагнати вольтаж, а ємність не нажене. Ну, з генератором якась цікава річка, тому що от тоді показував, що це, зараз тримає.
Та. А зараз показую, так, дійсно.
Зараз до мене до нього претензій нема. 14,5 це новий стандарт, він не так і тримає при повному навантаженні. А тоді було нижче норми. Ну хіба періодично, кажуть, ще це, пробувати його Поміряти час від часу що ту напругу. Візьміть собі звичайний тестер, щоб ви собі мали, або навіть можете собі купити, купіть собі таке до прикурювача, така вставочка, там USB-перехідник з вольтажом.
Та в нас вдома є тут.
І дивіться на вольтаж. У вас при любих розкладах, при мінімальному, я кажу, при максимальному споживанні 14,5, 14,3. Ну саме гірший варіант це 13,8. Все, що нижче, це вже йде розряд. Щось було, можливо, навіть може бути то, що він ще не до кінця є заряджений, і він на себе багато просить, а генератор не здатний покрити ті всі витрати, розумієте?
Та.
Тому ви би краще було б після такого глибокого розряду, зніміть його, поставте його в нормальне приміщення на 10 годин часу. Дайте йому відновитися.
На заряд.
Та.
На заряд. Ні, просто.
На зарядку, на зарядку, на зарядку.
На зарядку, та.
Просто так йому нічого не дасть.
Ну.
Дайте йому на зарядку, нехай постоїть. Ну і все, і потім періодично подивіться напругу. Якщо напруга буде в нормі, а він вас все-таки буде ще сідати, приїдете десь за дня, від'єднаємо Android, подивимося, як він впаде. Бо до 0,150 це є норма. У вас йде 220-250, на 100 мА більше. Це начебто небагато, але трошки вище норми.
Знаєш, нічого страшного немає, якщо так, так що не хвилюйся.
То не є якесь критичний, тільки показник.
Та, то нічого критичного немає.
То, що раз генератор не вийшов на режим, ну, можливо, він десь колись і не виходить. Чому ви, кажу, поставте і дивіться. Якщо напруга буде нижче норми, і досить часто при їзді, особливо, можливо, як він нагріється, бо може бути проблема, коли він нагрівається.
Та.
Ви приїхали, вона була нагріта, напруга була нижче. Зараз вона все-таки постояла, охолола. Якщо напруга буде нижче норми, значить генератор на ремонт, ту шоколадку до заміни.
А.
Вона може при нагріві напруга падати, і тоді не йде зарядка і все, він не дозаряджається.
Ну, однозначно щось є, бо тому що, щоб висадити акумулятор на ноль, ти коли останній раз їздив?
Ну, дивіться, ми сиділи в машині перший раз, коли вона була, він мені показав, був 12,7, щось так.
Та.
Тут він мені вже тестером показав, був 13,4.
Та, ну бачили, та.
Зараз воно постояло, трошки охололо, він вже показує 14,4. У мене створюється враження, що він просто чим більше нагрівається, тим гірше він працює. Ну, щоб це контролювати, ставте ту штучку і дивіться на напругу. Буде нижче, значить генератор на ремонт.
Окей. Так, все зрозуміло.
Значить так. Так.
Ну, дякуємо. Так, ну що ж, цілий день пішов на ті всі справи, зайняло воно трошки часу, зараз вже включаємо опалення, бо бере мороз на ніч. 45 градусів поставлю досить цей. Так що дякую за перегляд, друзі. Всього всім найкращого. І, як то кажуть, будьте здорові!